Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про справді дивовижну ситуацію, про дивовижну історію, яка відбулася в Польщі. І, як на мене, дуже і дуже круто, що головним героєм цієї е, сумної історії, яка має дуже щасливий кінець, е, головним героєм тут став українець, який визволив з справжнього рабства е, людину. Давайте розбиратися, як це було, що відбулося. Будь ласка, друзі, підпис... підтримайте це відео лайком, поширюйте його в соціальних мережах. Це справді гарна новина про українців в Польщі, і ми знаємо, що гарних новин про українців в Польщі має бути більше, тому як це допомагає, скажімо так, підвищувати лояльність поляків абсолютно до всіх українців. Тому це все у ваших руках. Також давайте починати. В Польщі почався суд над громадянином Молдови, якого звинувачують в торгівлі людьми, що випливає з примушення до жебракування особи з інвалідністю і знущання над нею. Попався чоловік завдяки небайдужому українцю, який не пройшов повз того, хто потребував допомоги. Згідно з інформацією з сторінки газета «Виборча», цього підсудного затримали ще в дві тисячі двадцять другому році, але жодна інформація до сьогоднішнього дня на широкий загал не розкривалася, велося слідство. Зараз вже почався суд, і е, поліція і прокуратура вирішили розказати цю історію для того, щоб е, показати, наскільки важливо не ігнорувати те, що відбувається навколо вас. І, звісно ж, е, в цій, дуже круто, що в цій історії, власне, таким головним героєм був українець. Як це все, якщо коротко, як це все відбувалося? Громадянин України стоявся, стояв біля супермаркету, і він побачив, як на парку, на парковку під'їхав автомобіль Б М В. З нього почали виходити декілька чоловік ромської національності. Вони витягли інвалід, інвалідний візок і витягнули також чоловіка без ніг, посадили в нього і відправили його до входу в супермаркет, а самі просто там десь стояли собі на парковці. От, і в цього чоловіка не було обох ніг, і також була натягнута шапка на очі, її зняли лише коли він опинився вже поза авто. Тобто можна зробити висновок, що вони не хотіли, щоб він знав, звідки, де він перебуває весь час, що він, коли він не на роботі. От, для, бо його, скоріш за все, утримували силою, це так подумав чоловік. І він побачив цю всю ситуацію, коли чоловік під'їхав до входу в супермаркет і почав там сидіти, так, і просити кошти, щоб йому давали. Українець просто підійшов до нього і напряму запитав, чи потрібна тобі допомога, чи оці люди примушують тебе до цього жебракування, і чи ти, чи, і на яких умовах ти взагалі тут. І цей чоловік одразу ж признався, тобто він Певне, також зрозумів, що йому можуть зараз прямо допомогти. І він засвідчив, що його примусово привезли до Польщі та змушують жебракувати. І е, одразу ж українець, почувши це все, викликав поліцію. І правоохоронці в той же момент затримали, друзі, сорокачотирьохрічну жінку, п'ятдесятирічного та двадцятичотирьохрічного чоловіків. І е, крім звинувачення в торгівлі людьми, їм також інкримінували ще й е, перетворення цих дій на постійне джерело доходу. На місці затримання в них виявили близько десяти тисяч злотих готівкою. Їх усіх одразу ж взяли під тимчасовий арешт, і пізніше слідство дійшло до висновку, що винен лише п'ятдесятирічний громадянин Молдови, який е, і має відповідати перед судом. Тобто ці інші люди, які були з ним, це просто були, скоріш за все, якісь там його знайомі, і вони там від цього не отримували жодних прибутків і не брали участі, скажімо, в цій е, схемі. От. І після того, як вже прокуратура проводила слідство, вони виявили, що банків, на його банківський рахунок цього молдавана находило, заходило від тисячі злотих щоденно. І за версією слідства, це саме ті гроші, які якби оцей чоловік без ніг збирав за день, за якийсь там період. Потім ці кошти просто надходили на банківський рахунок цього молдавана, і він їх вже витрачав там на свої потреби. Так тривало з серпня, друзі, двадцять другого року, тобто досить довгий період часу. Крім того, прокуратура стверджує, що до жертви п'ятдесятиоднорічного литовця також застосовувалося насильство. Його карали за те, що він збирав занадто малі суми грошей і за те, що робив перерви, перерви під час свого жебракування. На сьогоднішній день цьому громадянину Молдови ем, загрожує від трьох до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Е, і я дуже сильно надіюсь, що йому е, якби винесуть вирок саме на п'ятнадцять років. Е, від своєї вини той е, відмовився, тобто він її не визнав і від, від, також відмовився давати показання, відповіда-, відповідаючи лише на запитання адвоката. І після завершення процесуальних дій в Польщі його було передано до Німеччини. І увага, за що? За те, що в Німеччині він також розшукувався за аналогічний злочин, тобто він вже був в, в розшуку, скоріш за все була якась подібна ситуація, але можливо там також вдалося втікти потерпілому, який знаходився в рабстві. Йому вдалося якось вирватись, втікти, і він був змушений покинути Німеччину, переїхати до Польщі. Як ми знаємо, що кордону якби там немає, і жодних печаток ніхто не ставить, і ніхто не міг зареєструвати його перебування, ну, дізнатися, що він перебуває саме в Польщі. Він знайшов собі нову жертву, заробив, друзі, трохи коштів, але його вже тут було зловили. І якби вся ця історія дуже важлива в тому, що не потрібно, друзі, проходити повз, якщо ви бачите якихось, тим паче щоденно, якихось людей, які жебракують, можна як мінімум підійти до них і запитатися, чи потрібна тобі допомога, чи насильно тебе тут утримують і чи можу я тобі чимось допомогти. Якщо це просто людина, яка самі зб-, сама собі збирає кошти, то, скоріш за все, вона, якби скаже, що ні, мені тут жодної допомоги не потрібно. А якщо м, якби вона працює в якомусь такому та, також бандформуванні, але робить це добровольно, то е, вона також вам не признається. А якщо людина справді потребує допомоги, то, е, скажімо так, у вас буде шанс е, комусь спасти життя. Я нагадаю, що мільйони людей в нашому двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять третьому році, знаходяться в реальному рабстві. Просто це рабство зараз виглядає не як те, яке ми вчили там в книжках історії, а воно виглядає трохи по-іншому, коли людину проти її волі заставляють щось робити, проти її волі утримують в якихось місцях, і вона не може приймати ну, якби, жодних рішень в, на користь себе там або свого добробуту. І е, дуже і дуже, друзі, важливо такі історії не залишати без е, розголосу. І також нагадаю, що існує спеціальний центр допомоги людям, які е, постраждали від е, рабства. Також туди можна звертатися, якщо ви знаєте про якісь випадки, коли люди знаходяться в рабстві. Цей центр, національний центр він називається. Я посилання на нього залишу в описі під цим відео. Ви можете, зможете туди перейти, перечитати всю інформацію, яка там виглядає. В них є і телефон довіри, коли жертва сама може до них подзвонити. В них є і е, різні контакти, і підрозділи, які допомагають визволяти людей з рабства і допомагати пережити, скажімо так, е, оцей період після того, як їх звільняють з рабства, бо таким людям також дуже і дуже тяжко. Тож, якщо ви знаєте про якісь такі подібні випадки, запрошую в опис під цим відео, переходьте до них на сайт, шукайте контакти, читайте там всі інструкції, всю інформацію, що як робиться. От, і користуйтесь. Надіюсь, що це відео також спасе комусь життя, визволить когось з рабства. І, як на мене, це буде дуже-дуже круто, навіть якщо ми допоможемо хоча б одній людині. Тому робіть репости, відправляйте його друзям по месенджерам, ставте йому лайки, щоб я бачило якомога більше людей. Це дуже важливо, друзі. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.